Березень – це місяць жіночої історії. Це місяць, коли відзначається День боротьби за права жінок. В цьому контексті я нещодавно прочитала один дуже важливий комікс, про який хотіла вам розказати от як що найскоріше. І тому виникла в мене ідея створити дві добірки книжок. Одна про жіночу тілесність і сексуальність в дуже різних контекстах і крізь історію, а друга про стосунки і погляд на них з жіночої сторони. Тож сьогодні будемо говорити саме про це. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. Минулоріч я познайомилася з цією авторкою, але бачила тільки одну її роботу. Та мене зацікавило все те, що вона може писати, бо та її робота, ну, просто щось з чимось. Я не очікувала побачити таке втілення і таку призму поглядів на тему, котру вона розкривала. Тому я шукала її роботу, яку могла би прочитати або українською, але це дуже складно вихопити е, цю книгу українською, бо тираж давним-давно закінчився, або ж англійською. Англійською мені це вдалося набагато краще. Англомовне видання коміксу від Лів Стрьомквіст, що українською видавався під назвою «Заборонений плід», а англійською «Fruit of Knowledge» – The Vulva versus the Patriarchy. Ви все правильно зрозуміли, це комікс про жіночу тілесність та сексуальність і те, які зміни, флуктуації суспільства щодо цих питань відбувалися з початку існування людства і до наших днів. Тут під обкладинкою є п'ять графічних есеїв, кожен з них розкриває свою тематику. Наприклад, перший розповідає про сім чоловіків, що занадто цікавилися жіночими геніталіями. Другий комікс розповідає про загублений орган, про який всі знають, але плутають його з іншим. А ще один комікс розповідає про охи і ахи, а саме оргазми і ставлення до цього процесу в суспільстві в цілому, як воно формувалося, як воно змінювалося. Четвертий комікс розповідає про те, чого соромляться жінки просто через те, що вони є жінками, тобто через свою фізіологію. І чому це в суспільстві є таким табу, чому це є з чимось таким, чого варто соромитися, хоча насправді ні, не варто. І останній есей розповідає про два страшних слова, абсолютно табуйованих ще донедавна, це менструація та Пе Ем Ес. Як завжди, Лів Стрьомквіст проробила неймовірну роботу з вишукування інформації, з її компонування та висвітлення, тому що це комікс. На жаль, небагато я вам можу показати так, щоб е, нічого такого не було, щоб могло <laughs> засмутити YouTube, але е, те, як воно намальовано, доволі е, такій легкій формі, розважальній формі, формі, котра ем, підтримує читача і показує, що авторка також є е, в якомусь сенсі розлюченою та обуреною. А це дуже, дуже прикольно, тому що це допомагає якось легше перенести те, що ти дізнаєшся на сторінках цієї книги. Чому я захотіла розповісти вам про неї? Тому що я вважаю, що це дуже важливо, щоб про неї дізналися усі, особливо молоді покоління, неважливо якої статі, якщо прочитати а, цей комікс, а, половині населення нашої планети стане жити легше. Він а, розвінчує дуже багато упереджень, якихось усталених суспільних думок і конструктів, концептів, котрі є шкідливими і неправдивими, котрі засновані на абсолютно небазованих заявах просто авторитетних людей. І це важливо розуміти, що те, що ми звикли вважати нормою, насправді не має під собою жодного підґрунтя. Чи знали ви, що некоректно використовувати слово гермафродит щодо людини, в якої є статеві ознаки обох статей? Правильне слово на позначення таких людей є інтерсекс. І про це цікаво почитати, але це, знаєте, як додаткове домашнє завдання, бо цей комікс, він породжує, ну, дуже багато запитань і дуже багато ресерчу по інтернету для того, щоб ще більше дізнатися щось таке. А я вам щиро дуже сильно рекомендую ознайомитися з цією роботою. Єдине, що скажу, якщо ви не зможете знайти україномовне видання, шукайте англомовне, воно читається доволі легко. Єдине, не читайте в електронному варіанті на Kindle, бо ви не зможете. Деякі картинки, деякі тексти дуже дрібні, і їх розібрати без збільшення неможливо, тому шукайте саме друкований варіант, це буде найкраще. Продовжуючи цю тему, я згадала, що маю е, книжку на дуже-дуже схожу тематику, але суто про українські реалії і про те, як воно жилося жінкам в Україні крізь історію. Тіло, секс і шлюб. Історія інтимних стосунків в українських традиціях від Ірини Ігнатенко. Це просто неймовірна праця, яка розповідає про дуже різні традиції українців з фокусом все ж таки на жінку, бо жінка є тією, хто вагітніє, виношує дитину, народжує дитину. Тому не дивно, що всяких забобонів, всяких обмежень, всяких отаких пересторог набагато більше до жінок. Ірина Ігнатенко написала просто неймовірну працю для людей, котрі абсолютно не знайомі з цією тематикою, от, наприклад, як я була до того, як прочитала цю книгу. Вона читається легко, вона добре структурована, в ній є лише один недолік, і той можна е, пробачити. Інколи авторка е, займається самоцитуванням слово в слово. А це можна було уникнути, посилаючись на те, щоб перечитати щось на попередніх сторінках, якщо прям так дуже треба. Але ну, є як є, це дійсно не дуже вагомий мінус, його можна абсолютно легко пережити, але от ця книга точно розкаже вам дуже багато всього і розширить ваші знання про те, як жили українці сотню років до того і далі вглиб в історію. Наступна книжка, яка ідеально вписується в цю добірку, може здатися доволі специфічною і мати тільки обмежену аудиторію. Але я вам скажу, що це не так. Гінекологія без страху Оксани Негрич – це неймовірна праця, яку варто прочитати всім. Чоловікам, жінкам неважливо. Чоловіки, в вашому житті є щонайменше одна важлива жінка – це ваша мати. І для того, щоб розуміти, з чим вона може стикнутися, що може піти не так, що взагалі відбувається з жінками впродовж їх життя і всі ці заборонені теми, котрі ніхто не хоче обговорювати, і лише ось <laughs> нещодавно, останні двадцять-тридцять років це починають робити. От тут ви знайдете вичерпну, коротку, насичену, корисну інформацію, відповідь. Гінекологія без страху – це шикарна книга, де дійсно немає і краплі води. Тут тільки е, дуже коротко і по суті. До речі, ідеальний варіант зрозуміти, чи є ваш гінеколог чи гінекологиня лікаром доказової медицини, прочитати цю книгу і е, порівняти показання, що вам каже ваш лікар, і якщо у вас виникнуть підозри, просто, скоріш за все, вам треба змінити лікаря. Ідеальним завершенням цієї добірки може стати книга Олівії Ленг «Тіло кожного. Книга про свободу». Єдине, що маю зізнатися, я поки що її не прочитала. Я маю до неї дуже великий кредит довіри, і це есеїстика про загальне, про тілесність загальну, як для чоловіків, так і для жінок. Тому я не буду довго казати вам про цю книжку, лише скажу, що вона існує, і хочу вам прочитати анотацію. Ленг поєднує культурну ерудицію з особистими досвідами, аналізуючи питання сексуальності, раси, хвороб і духовності. Вона досліджує, наскільки ми можемо ідентифікуватися зі своїм тілом і чому іноді хочемо втекти від нього. Відповіді на це авторка шукає в біографіях великих митців і науковців, які мріяли про революцію в сприйнятті фізичності. Сьюзен Зонтаг, Ніни Сімон, Мартина Лютера Кінга і Малькольма Ікс. Тіло кожного – це дослідження сил, спрямованих проти свободи, і святкування того, як звичайні людські тіла можуть чинити опір гнобленню та змінювати світ. І давайте рухатися до другої частини, другої добірки, про яку я хочу поговорити. Тематикою другої добірки я вирішила означити стосунки, їх побудову, їх концепт. І тому почати я хочу знов-таки коміксом Лів Стрьомквіст, тому що, як ви розумієте, вона є хедлайнером цього відео, і «Розквітає найчервоніша з троянд» – це той комікс, що потрапив в найкраще в минулого року, і розповідає він якраз таки про соціальний конструкт стосунки. Всі графічні есеї тут розповідають про романтичні стосунки, про побудування родини, пари, про біологічний годинник і як по-різному цей концепт сприймають чоловіки і жінки, і чому є важелі впливу в одних, а в інших вибір лише погоджуватися чи назавжди відкидати цю можливість стати матір'ю. Також Лів Стрьомквіст розповідає про те, якими стали і наскільки сильно відрізняються стосунки зараз в часи а, консюмерського суспільства від того, якими вони були до цих часів загального споживацтва. А, якраз таки в даному контексті вона розбирає приклад Леонардо Ді Капріо і чому Кожна його нова дівчина є все молодшою і молодшою і молодшою від нього. Тут є така одна велика особливість. Лів Стрьомквіст компілює думки сучасних філософів, котрі розмірковують про те, чим є стосунки, чому вони такі, а не інакші. І це просто неймовірна компіляція, котра відкриває нові горизонти для роздумів. Вона робить це просто неймовірно круто. І знов-таки, за рахунок того, як вона малює свої комікси, читати їх набагато легше, коли ти їх приміряєш на себе. Бо це дуже дискомфортна тема, це дуже дискомфортно взагалі дізнаватися про те, про що ти ніколи і не задумувався, але знаходити відображення цього на своїх власних досвідах. І тому те, як а, зображує все це Лів Стрьомквіст, це є просто, я вважаю, найкращим варіантом для того, щоб перетравити щось таке дискомфортне, хоча дуже і дуже важливе для розуміння. Ще одна книжка, яку я вам покажу трошечки авансом, бо я її ще не читала, але вона в мене вже в списку на прочитання і дуже-дуже скоро, це All About Love, New Visions від Bell Hooks. Я дуже сильно довіряю цій книзі, бо одна дуже цікава для мене книжна блогерка посилається на неї так часто і інколи робить абсолютно неймовірні відеоесеї, засновані на думках з цієї книжки, тому я думаю, що це має бути прям щось, щось вагоме та цікаве. Bell Hooks розглядає концепт любові в усіх його проявах. Це любов між партнерами, любов між друзями, любов між батьками та дітьми і не тільки. Всі прояви любові, які ви можете собі уявити. І тепер трошечки художньої літератури, котрі об'єднують ці дві теми тілесного та стосунків. І почну я з добірки оповідань «Її тіло та інші сторони» Кармен Марія Мачадо. Я почала читати цю добірку, прочитала перші два оповідання, і ой-ой-ой, наскільки це, знаєте, <laughs> агресивно, наскільки це відверто, наскільки це жахає. А насправді я думала, що Кармен Марія Мачадо, вона з Центральної чи з Південної Америки, але ні, вона з США. Розповідає вона в своїх ем, Дуже відвертих оповіданнях про розкутих жінок, які навіть трошки здаються загрозливими, але при цьому вони все ж таки самі вразливі, як і будь-які інші <laughs> жінки. І в цьому великий жах цих оповідань, тому що ти розумієш, наскільки б е, ти себе не тримав, завжди є те, що може стати тригером або може тебе зламати якась маленька дрібниця. Дуже специфічні оповідання, але ідеально в собі об'єднують всю цю тематику. Спробуйте, але не ручаюся, що вам сподобається, бо мені радше не дуже сильно подобається, але читати до кінця збираюся, бо щось це таке дуже-дуже дивне. В нас є один засланий казачок, бо це єдина книжка, написана не жінкою в даній добірці, але насправді не хочеться бути, знаєте, упередженою, і дійсно це якась неймовірна праця, бо я коли читала цю добірку оповідань, вона в мене просто відгукувалася настільки сильно, настільки вона влучна. А той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній справі від Рафаеля Боб Ваксберга, це добірка оповідань, радше можна сказати, експериментальних, викличних, цікавих, котрі є дуже глибокими в своїх спостереженнях та висновках про те, чим є людські стосунки. Про вразливість в стосунках, про страхи, про зради, про стосунки не тільки романтичні, але й стосунки між братами та сестрами, навіть ем, колегами на роботі, або між хазяїном та ем, улюбленцем домашнім. Це неймовірно, е, офігезна, <laughs> направду, добірка оповідань. Вона дуже метафорична. Інколи автор використовує фентезійний жанр або научно-фантастичний жанр для того, щоб ем, гіперболізувати і е, зробити більш наочним та випуклим те, на що він хоче, щоб ми, як читачі, звернули увагу. Направду, ідеально пасує до коміксу Лів Стрьомквіст для того, щоб продемонструвати те, про що вона говорить в теорії, а тут він це робить на практиці. Щось я почала більше любити добірки оповідань, і зараз я вам також покажу добірку оповідань, яка є не менш прекрасною, але значно більш сфокусованою на жінках. Це «Коханий Техас» Гудрун Єви Мінервуддотір. Це добірка з п'яти оповідань, що розповідають про жіночі досвіди а, сучасних ісландок. А, так, е, головні персонажки цих оповідань, вони живуть в Рейк'явіку, навіть, певно, в одному й тому ж районі, і вони дуже різні. Але їх спіткають дуже спільні для жінок досвіди, болі, страждання, якісь пориви до самовираження, бажання спілкування, багато чого. Ця добірка оповідань, вона є насиченою свободою. От інакше і не скажеш. Тому я вам дуже сильно її рекомендую. Фінально я хочу вам показати книгу Патріції Локвуд «Про таке не говорять». Це сучасний експериментальний роман американської письменниці, котрий написаний короткими а, такими замальовками, котрі, мені здається, в першій частині книги показують, що значить бути молодою американкою в покоління інтернету, в сучасному світі, коли твоє життя не обтяжене складною реальністю. І наскільки ж швидко руйнується це уявлення про життя в той момент, коли персонажка стикається з реальними проблемами, котрі неможливо виправити, а саме генетичним захворюванням своєї племінниці і її дуже коротким життям. Книга, що розіб'є вам серце, що <laughs> випатрає вам душу, але повірте мені, буде багато про що подумати, і це також є одним з квінтесенціальних досвідів жіночих, бо Бо таке воно є життя. І якщо ви знаєте якісь книжки, що можуть дуже влучно доповнити ці добірки, пишіть їх в коментарях. Я буду дуже вдячна, бо мені цікаво читати щось таке. А на цьому я буду завершувати. Дякую, що були тут зі мною. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па. Муа.